Вам зараз представляю, це легендарний герой України Орест Васкул! Слава герою! Спасибі! Дякуємо Свободі за те, що уможливили. Це вам, це вам, пане Оресте, це вам. Герой України Орест Васкул. І я надаю слово справжньому патріоту України Юрію Сиротюку.
Слава Україні, шановне товариство! Ми раді бачити тут тих, хто давав по морді Януковичу під час Революції Гідності і хто починав бити Путіна в Донецьких степах в 2014 році. Але зараз біля нас стоїть людина, яка била московських окупантів ще в 1944 році. І якби не було цих людей, то й не було нашої революції, нашої війни і наших перемог. Тому я хочу надати слово Олегу Тягнибоку, який привітає Ореста Васкула, легендарного вояка УПА, легендарного дивізійника.
Шановне товариство, друже Оресте, від цих людей, які зараз тут, в цьому чудовому парку, від усіх українців, від усіх патріотів, ми низько схиляємо голову перед вашим життєвим подвигом, перед вашим героїзмом. Люди добрі, ми собі навіть не можемо уявити, перед нами реально жива легенда. Людина, яка воювала з московитами, з кремлівськими окупантами на нашій богом даній землі, виганяла їх звідси. Людина, яка за свій героїзм, за свої вчинки, за свою звитягу більше 15 років провела в московських таборах. І ніяк не могла навіть після звільнення повернутися сюди назад в Україну. Але він, як та вода, яка шукає завжди шпарину, він марив Україною і повернувся сюди в Україну. Не всюди давали можливість проживати, але друг Орест таки залишився в Україні, тут на Київщині, в Макарівському районі. І сьогодні для нас усіх, друже Оресте, є великою честю, що ми можемо бути разом з вами, ну і заспівати вам многая і благая літа, щоб ще десятки-десятки років ви жили і своїм життям, своїм тим прикладом давали наснагу нам, сучасникам, боротися за Україну, боротися за наше майбутнє. Ну, друзі, поможете мені?
Создателю цього світа, пану Оресту много літа, многая, многая, многая літа. Создателю цього світа, Україні много літа, многая, многая, многая Создателю цього світа всім присутнім много літа,
Многая, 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 много літа, многая, много літа, многая, многая літа.
Дай Боже.
Дай Боже.
Товариство, бурхливі аплодисменти для нашого героя, вояки армії нескорених, з його 89-річчям, друга Ореста Васкула. Друже Оресте.
Шановне товариство, Київське краєве братство ОУН УПА щиро вітає всіх учасників цього святочного заходу, який відбувається тут сьогодні в Києві і, напевно, по всій Україні. І бажаю вам міцного здоров'я, наснаги до праці в розбудові і збереженні української самостійної соборної держави. Україна для нас – це наше щастя, це наше життя. За неї ми йшли у бій безусими юнаками, де нам було навіть по 14-15 років. Ми знали, що ми не переможемо, що проти нас стоїть сильна орда. Але ми вірили в нашу перемогу і ми здобули. І сьогодні ми маємо самостійну українську державу. Річ ясна, її треба трошки відшліфувати, щоб вона була чиста, правдива і так далі. І вона буде така, тому що ми з вами, ви, як молодь, яка підростає, з якою ми працюємо, є геройськи настроєна в боротьбі за українську державу. Я щиро дякую вам, що я сьогодні з вами зустрівся, що ви побачили мене, я вас. Ви не дивіться, що я з палицею, але я ж можу і без палиці ходити, якщо треба.
Браво! Много літа! Дякую, друже Оресте. Ну і всім товариство гарного сьогодні вечора на цьому чудовому фестивалі, який справді просякнутий українським духом, на фестивалі Рутенія. Слава Україні!
Щоб була така арочка. Отже, полька бістра із Полісся.
Всім дякуємо. З Днем міста. Перед вами був гурт «Буття».
Приходьте на наші танці кожен вівторок з 7 до 9 вечора музей Гончара.
Легендарний, легендарний гурт «Буття». Гурт, який об'їхав всю Україну і багато за кордоном. Гурт, який підняв з небуття дуже багато шедеврів наших старовинних, древніх. Тих пісень, які ми всім нашим ворогам і освободителям можемо сказати, наша культура одна з найбільш древніх в світі. І це заслуга таких людей, таких особистостей, які представляють славетний гурт «Буття». Спасибі!